Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І це останнє відео. Принаймні на цьому каналі. Я залишу посилання на інший канал, там, де я буду більш щось може розказувати, а може менш. Побачимо. Але справа в тому, що цей канал неможливо монетизувати, бо він ще український і YouTube не дає мені такої можливості. А хочеться грошей трохи. Скількись. Хоча б трошечки. А, боже, чуть все не впало. Секунду. А, з хороших новин і е, ще одна причина, чого я вирішила запустити інший канал, тому що з'явився мужчина, який сказав, що буде знімати відео про мене іноді. Будеш?
Yes.
Сказав, що буде. Е, хороша новина в цьому, щоб ви зразу не переживали, я вам скажу, що у нього є піар, і е, житті мені це не усложняє. От, а, а з поганих новин, слухайте, у мене так багато поганих новин, вам сподобається. Єдине, <laughs> Єдине, що немає часу стільки розказувати і залишу це все на потім. Е, але трошки анонса. Мене трошки жахнула податкова за дві тисячі двадцять третій рік. Вони мені прислали лист, що у мене, виявляється, в двадцять третьому році змінився е, статус. Е, він у мене, хоча у всіх документах написано, що я одружена, але вони щось там порахували і сказали, що все помінялось. І я вирішила розрулити цю ситуацію самостійно, не звертаючись до бухгалтера, і наробила баків. А не зверталася до бухгалтерів, тому що я ж сама бухгалтер. <laughs> Я пройшла бухгалтерські курси, і мені запропонували роботу після того на сімнадцять доларів на годину. Так, що в мене ще із, із веселих поганих новин? У мене от'їбнула спина, і в мене була термінова операція в січні, і воно не відновилось, і може і не відновиться до кінця. Що ще? А, і з хороших новин, ми були у відпустці, і мене не з'їв ведмідь. Um, на цьому, мабуть, все. Переходьте на інший канал, підписуйтесь, не, не підписуйтесь, як хочете, але я туди буду закидувати відосики для себе. А ви, може, дивіться, може, не дивіться. Літо, дитина... А, дитина! І ще погані новини. Я ж це, я, так, люди люблять погані новини. Є за що переживати і емоції. Е, дитина читав, так читав Гаррі Поттера, що ушатав собі зір, і ми поїдемо зараз, купимо йому окуляри, поки мене не вигнали з роботи, бо це може бути наступна погана новина. <laughs> Купимо е, йому оправи і окуляри, поки в мене це покривається страховкою. А на цьому все. Па-па!